У мить, коли на вас падає звинувачення, коли хтось кидає виклик вашій цінності, намірам чи характеру, настає момент вибору. Це не просто мить, а роздоріжжя, де вирішується, хто матиме владу. Звичайна людина реагує інстинктивно, захищається, пояснює, виправдовується. Ти мене неправильно зрозумів, я не це мав на увазі, я не такий. Ці слова здаються природними, справедливими, але в них криється пастка. Захищаючись, ви визнаєте слабкість, віддаєте контроль, дозволяєте іншому диктувати правила гри. У грі влади, де сприйняття важливіше за правду, той, хто виправдовується, втрачає все. Справжня сила не в словах, а в мовчанні, яке змушує світ здригатися. Мовчання – це не порожнеча, а зброя. Воно не просто ігнорує звинувачення, а перетворює їх на дзеркало, що відображає слабкість нападника. Коли ви не реагуєте, не сперечаєтесь, не поспішаєте заповнити тишу поясненнями, ви змушуєте іншого сумніватися. Їхні слова, кинуті в порожнечу, повертаються до них бумерангом. Вони чекають вашої реакції, прагнуть бачити вашу тривогу, але отримують лише спокій. Цей спокій – не просто відсутність дії, а демонстрація влади. Ви не граєте за їхніми правилами, не визнаєте їхнього права судити вас. І в цій відмові народжується ваша сила. Захист – це ілюзія контролю. Людина, яка захищається, здається слабкою, адже вона вже прийняла рамку, нав'язану іншим. Вона бореться на чужому полі, де кожен її аргумент лише підкреслює залежність від чужої думки. Але той, хто не захищається, перевертає гру. Він не просить розуміння, не шукає виправдання. Він дозволяє звинуваченням висіти в повітрі, як дим, що розсіюється без сліду. У цій тиші криється магія. Нападник починає відчувати дискомфорт, його слова втрачають вагу, а його впевненість тане. Ви не сказали ні слова, але вже перемогли, бо змусили іншого боротися з власною невпевненістю. Світ учить нас бути зрозумілими, відкритими, справедливими. Але в грі влади ясність – це слабкість, пояснення – це спроба переконати, а переконувати доводиться тому, хто боїться бути неправильно сприйнятим. Справжній стратег не боїться нерозуміння. Він знає, той, хто контролює сприйняття, контролює все. Коли вас називають холодним, зарозумілим чи маніпулятивним, найгірше, що ви можете зробити, це заперечувати. Заперечення підтверджує, що вам не байдуже, що ви залежите від чужої думки. Натомість дозвольте звинуваченням розчинитися в тиші, Ваш спокій змусить інших гадати, чому він не реагує, чи знає він щось, чого не знаю я. Ця загадковість – ваша броня. Уявіть мить, хтось кидає вам виклик, можливо, тонкий, завуальований або відверто гострий. Усі чекають вашої реакції. Повітря напружене, як перед грозою. Звичайна людина поспішає заповнити цю тишу, пояснити, виправдатися, повернути собі добре ім'я. Але це пастка. Кожне слово, яке ви вимовляєте, віддає владу іншому. Справжній гравець обирає інший шлях. Він завмирає, як камінь у бурхливій річці, дозволяючи потоку звинувачень обтікати його. Його мовчання не просто ігнорує, воно говорить, воно кричить про впевненість, про силу, про те, що він вище за дріб'язкові судження. Ця тиша – не пасивність, а стратегія. Вона змушує нападника почуватися незахищеним, адже він не отримав очікуваної реакції. Він чекав боротьби, криків, аргументів, але натомість стикається з порожнечею, яка відображає його власну слабкість. У цей момент ви не просто уникаєте конфлікту, ви перебираєте контроль. Той, хто говорить першим, втрачає, той, хто мовчить, диктує правила. Світ дивиться не на звинувачення, а на того, хто стоїть непохитно, коли інші втрачають рівновагу. Сила не в тому, щоб бути правими, а в тому, щоб бути недоторканними. Прагнення довести свою правоту – це емоційна слабкість, потреба в схваленні. Але той, хто не шукає схвалення, хто не боїться бути неправильно зрозумілим, стає недосяжним. Його мовчання – це не просто відмова від гри, а створення нової гри, де він встановлює правила. Коли вас звинувачують, не відповідайте. Дозвольте словам нападника повиснути в повітрі, як непотрібний вантаж. Нехай вони самі несуть тягар своїх звинувачень, повторюються, виправдовуються, втрачають ґрунт під ногами. Є щось магнетичне в людині, яка не реагує. Її спокій притягує увагу, викликає повагу, а іноді й страх. Люди починають гадати, що дає їй таку впевненість, чому вона не боїться. Ця загадка – ваша перевага. Ви не просто уникаєте звинувачень, ви перетворюєте їх на інструмент. Назвали вас зарозумілим – нехай. Холодним – добре. Маніпулятивним – цікаво. Кожен ярлик, який ви не заперечуєте, стає частиною вашої аури, міфу, що оточує вас. Ви не спростовуєте, ви дозволяєте іншим заповнювати тишу власними домислами. Уявіть себе в центрі уваги. Хтось кидає шпильку про ваш успіх, ваші наміри, ваше минуле.
Усі чекають, як ви відреагуєте. І що ви робите? Нічого, лише легка посмішка, спокійний погляд, який ніби каже: ти можеш говорити, але це нічого не змінить. У цей момент ви не просто уникаєте конфлікту, ви перебираєте владу. Усі дивляться не на слова нападника, а на вашу реакцію. І коли цієї реакції немає, коли ви залишаєтеся непохитними, ви стаєте центром тяжіння. Люди починають сумніватися не в вас, а в тому, хто насмілився вас звинуватити. Справжня сила у контролі над сприйняттям. Той, хто захищається, виглядає винним, навіть якщо він правий. Той, хто мовчить, здається невразливим, навіть якщо правда не на його боці. У грі влади правда – це лише інструмент, а сприйняття – це все. Ви не мусите бути зрозумілими, щоб бути поважними. Ви не мусите бути добрими, щоб бути сильними. Достатньо бути тими, кого не можуть зрушити. Ваш спокій – це виклик, ваша тиша – це зброя, ваша недоторканність – це перемога. Коли вас звинувачують, не поспішайте відповідати. Дозвольте словам нападника розчинитися в тиші. Нехай він повторюється, виправдовується, шукає підтримки в інших. З кожною спробою він виглядатиме слабшим, більш одержимим, менш упевненим. А ви, не сказавши ні слова, стаєте сильнішими. Ваш спокій змушує інших відчувати власну нестабільність. Вони починають сумніватися. Можливо, вони помилилися, можливо, вони зайшли надто далеко. І в цей момент ви вже не просто виправдані, ви недосяжні. Секрет у тому, щоби не грати в гру, яку вам нав'язують. Захист – це визнання того, що ви на суді. Але чому ви маєте бути на суді? Хто дав іншому право вас судити? Відмовившись від захисту, ви відмовляєтеся від їхньої влади над вами. Ви не сперечаєтесь, не пояснюєте, не виправдовуєтесь, ви просто є. І в цій присутності, в цій непохитності народжується ваша сила. Ви не просто уникаєте звинувачень, ви змушуєте їх працювати на вас. Уявіть, як хтось намагається вас зачепити. Їхні слова – це стріли, кинуті в темряву. Але замість того, щоб відбивати їх щитом, ви дозволяєте їм пролетіти повз. Ви не реагуєте, не здригаєтесь, не відступаєте. І що відбувається? Стріли падають на землю, а нападник залишається сам на сам зі своєю люттю.
Він чекав вашої реакції, вашої слабкості, але отримав лише тишу. І ця тиша лякає його більше, ніж будь-які слова. Сила не в тому, щоб перемогти в суперечці, а в тому, щоб зробити суперечку непотрібною. Коли ви не реагуєте, ви не просто уникаєте конфлікту, ви закінчуєте його, навіть не розпочавши. Ви не на суді, ви вище за нього. Ваш спокій – це не просто відсутність реакції, а демонстрація влади. Ви не боретеся за повагу, ви її вимагаєте. І світ, відчуваючи цю впевненість, схиляється перед вами. Є щось глибоко філософське в цьому підході. Захист – це визнання того, що ви залежите від чужої думки. Але той, хто відмовляється від захисту, визнає лише один суд – свій власний. Він не шукає схвалення, не боїться нерозуміння, не прагне бути хорошим. Він просто є, і цього достатньо. Його присутність, його мовчання, його спокій говорять голосніше, ніж будь-які слова. У світі, де всі прагнуть бути почутими, той, хто мовчить, стає найгучнішим. Ця стратегія вимагає дисципліни. Легко піддатися спокусі відповісти, пояснити, довести. Але кожен раз, коли ви обираєте мовчання, ви будуєте фортецю. Кожен раз, коли ви не реагуєте, ви додаєте цеглину до своєї репутації. Не той, хто говорить найголосніше, перемагає, а той, чия тиша змушує інших замовкнути. Ваша сила не в словах, а в тому, що ви залишаєте недосказаним. Уявіть себе в центрі бурі. Звинувачення, докори, провокації летять з усіх боків. Але ви стоїте непохитно, як скеля, що не здригається під ударами хвиль. Ви не реагуєте, не сперечаєтесь, не виправдовуєтесь. Ви просто є, і в цій присутності, в цій тиші народжується ваша влада. Люди починають бачити не ваші слабкості, а вашу силу. Вони починають сумніватися не в вас, а в собі. І в цей момент ви вже не просто учасник гри, ви її господар. Світ учить нас боятися нерозуміння, прагнути ясності, шукати схвалення, але справжня сила в тому, щоб бути загадкою. Загадковий не той, хто ховається, а той, хто не боїться бути неправильно зрозумілим. Його тиша – це виклик, його спокій – це зброя, його недоторканність – це перемога. Коли ви перестаєте захищатися, ви перестаєте бути жертвою. Ви стаєте тим, кого бояться, поважають або й те, й інше. Ця гра не про правду, а про сприйняття. Той, хто контролює сприйняття, контролює все.
Не бійтеся звинувачень, не бійтеся тиші, не бійтеся бути неправильно зрозумілими. Дозвольте світу заповнювати вашу тишу власними домислами. Нехай вони гадають, сумніваються, бояться, а ви залишайтеся непохитними, недосяжними, невразливими. Бо справжня влада – це не вміння відбивати удари, а вміння зробити так, щоб удари не долітали.